Щонайменше семеро людей загинуло на Донеччині від останніх ворожих обстрілів. Про це повідомив голова військової адміністрації Вадим Філашкін. У часовому ярі сьогодні вдалося знайти тіла п'яти місцевих, які напередодні потрапили під російський обстріл жертвам від 32 до 66 років. Ще один загиблий у Покровську, чоловіку було 62. Вбили росіяни і місцевого жителя у Мирнограді. У військовій адміністрації вкотре закликають людей із прифронтових населених пунктів виїжджати. Ціна зволікання життя. Понад півсотні бойових зіткнень сталося на фронті за добу. Про це повідомляє генштаб. Половина з них на Покровському напрямку. Тут ворог атакував поблизу 13 населених пунктів. 11 боїв точаться і досі. Росіяни активно застосовують авіацію, б'ють кабами, зокрема, щільно бомбардують на турецькому напрямку. Тут наші воїни відбили дев'ять штурмів біля Кримського, Турецька та Щербинівки. Сім атак зупинили на Куп'янському відтинку фронту. На Краматорському загарбники намагалися покращити свої позиції у часовому ярі без успіх успішно. 12 дітей нарахували на Новопавлівському, Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. Отже, на східному фронті ситуація важка. Росіяни чим дуж тиснуть з усіх можливих напрямків, але просунутися у районі траси є 40, що веде з окупованого Бахмута до Слов'янська ворог не може, бо щойно до наших піхотинців висувається жива сила противника. Її накривають артилеристи. Із передової репортаж Владислава Круглова. Ось головне місце на пункту управління воно батареї, де ми координуємо е, за допомогою розвідування БПЛА. Бачимо стріми. Це КСП одного з артилерійських дивізіонів 30-ї бригади, що тримає оборону на трасі Є40, е яка веде до тимчасово окупованого Бахмуту. Саме звідси управляють артилерією. Ми знаходимо ціль, розраховуємо установки по цілі, передаємо їх на вогнову позицію. Вона позиція наводиться, доповідаємо про готовність. доповідає про готовність оператору БПЛА, що готові працювати. Працюємо. Під час розмови з командиром артбатареї по рації передають про загрозу обстрілу. Увага! Загроза артообстрілу бути в укритті. Прийом. Зараз, коли буде відбій загрози артообстрілу, буде небо, то Перейдемо на позицію. На відбій ми чекали близько години. Після чого нарешті вирушили до позицій артилеристів. Та вже у дорозі бійцям повідомляють: у небі ворожий дрон-розвідник, тож водій тисне на газ. Щойно на місці, одразу в укриття. Давайте поки що в укриття, бо тут земля. Пішли, пішли. Поки з бійцями спілкуємося тут, кажуть, нам ще пощастило доїхати без пригод, бо зачасту в день дістатися сюди неможливо. З цієї ж причини артилеристи працюють зараз лише з закритих позицій. Зараз опасно виїжджати, тому що тому що часто ну багато працюють їхні безпілотники. Краще зберегти життя бути замоскованим і відпрацювати з закритої позиції. Артилеристи працюють по окупантах з радянської САУ-2С-1 гвоздика. Вона, хоч і стара, проте завдяки досвіду бійців, б'є якщо не з першого, то з другого пострілу влучно. Як м'ясо йдуть одним за одним. Ми здонедав працювали по піхоті, тому що наступали, штурмували. Працюємо по мінометам, по легкоброньованій техніці, по їхнім гаубіцям, теж далекобійним, які можемо, ти й достаємо. Працюємо ми не одною гармадою, з інших підрозділів артилерія є і 152, 155 калібр. Ми по 4 часа чергуємо і приймаємо до бою, побігли. Житон, як і Васильович, досвідчені артилеристи. Кожен на війні не перший рік. Та коли чують від аеророзвідників ціль уражено, радіють, як діти. Ну, Звісно, радість є, що попадаємо, знищуємо, що вони сюди не йдуть. От і все. Кожний посвід, це можна казати, як радість. Коли це ще гар гарно відпрацював, і тобі порадійки тебе, тебе хвалять, що ви молодці, що там ціль знищили. Це, це такий кайф. Ну. Я такого кайфу навіть на гражданки вдома не відчував. Бійці показують свій побут, пригощають кавою. Дивіться, от кухня, казани, як вдома. Це маленька наша столічниця. Водичку зараз будемо чай, Зараз я вам зроблю каву. Я вмію каву робити. От. Це все розігрівається да, на газовом бала. Да, да, да. За чашкою кави бійці розповідають, виживають фактично під землею, адже рашисти постійно відпрацьовують по бліндажах з артилерії, атакують ланцетами. Та ще важче кажуть нашій піхоті. З утра лізуть. Е, е, як, як, як погода. Чиста ясна. Угу. Бо як то кохмарність там, чи туман, Або чи, тума, чи то, що, не так, атак, то, а так, то, як то. Житон, житон, я оригінал прийом. Я житон на прийомі. Житон, житон, я оригінал, до бою, до бою, прийом. До бою! Оригінал, оригінал, я житон плюс до бою. Гармата від бліндажів артилеристів за кількасот метрів. До неї бігом. Дід, по готовності, по готовності. По команді вогонь. Буквально хвилина, і по окупантах летить перший снаряд. Гермата. Далі другий, третій. Арбата! Ціль вражена. Ціль була міномет. Нам подякували за роботу. Дуже гарна робота. Тепер ви не швидко давайте їжджайте бо по... зараз, можуть бути приходи. Тож на великій швидкості бездоріжжям мчимо назад, допоки окупанти не навели свою артилерію та не відкрили вогонь. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факт Айсі Тіві. Єдині новини. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський відреагував на резонансні напади на військовослужбовців ТЦК. Він наголосив, сподівається на повне та всебічне розслідування ганебних актів насильства, які сталися упродовж вихідних. Винні мають понести заслужене покарання, написав головком у своєму телеграм-каналі. За словами Сирського, нині зсу, зокрема, сухопутні війська, яким підпорядковані ТЦК роблять усе, щоб у ході мобілізації не допускати порушення прав людини. Водночас, захист України неможливий без всенародної підтримки. Армі... Армії та поваги до військовослужбовців, тому напади на представників центрів комплектування є неприпустимими. Нагадаю, упродовж вихідних сталося три напади на працівників ТЦК у суботу у Полтавській області невідомий застрелив із рушниці військовослужбовця ТЦК, який супроводжував мобілізованих до навчального центру. Того ж дня у Рівненському ТЦК стався вибух, внаслідок якого одна людина загинула. Шестеро зазнали поранень. Один військовослужбовець досі у важкому стані у лікарні вчора ввечері. Стався вибух також у Павлоградському ТЦК на Дніпропетровщині. Поранений військовослужбовець під вечір. Стало відомо. Порятинський районний суд Полтавської області заарештував підозрюваного у вбивстві працівника ТЦК Вадима Кузуба. Російська нафтогазова галузь продовжує потерпати від дронових санкцій. Цієї ночі українські безпілотники атакували Волгоградський нафтоприробний та Астраханський газоприробний заводи. Успішних ударів завдали бійці сил спеціальних операцій та служби безпеки. України. Це вже підтвердив український генштаб. Завод зарвався, коротше, взрив такий, блін. Вроснувся. Капець, коротше, все горить тут. Для Астраханського ГПЗ ця атака завершилася зупинкою підприємства на НПЗ у Волгоградській області було пошкоджено установки первинної переробки. Поки на заводі від полум'я було ясно, наче вдень частина Волгограда занурилася у темряву. Полетели, полетели, полетели. Вон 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 вон. Все, все в темноте. Все, все выключилось. Обидва заводи виробляють лині обсяги пального для окупантів. За даними наших джерел в СБУ, Волгоградські НПЗ переробляє майже 6% всієї російської нафти. А завод в Астрахані щороку переробляє 12 мільярдів газового конденсату до того, як його зупинили українські дрони, підприємство було одним із ключових енергетичних об'єктів Росії. Від початку року це вже п'ята успішна спецоперація СБУ по російських заводах, які забезпечують окупантів.